Вітаю вас, малята! А чи пробували ви коли-небудь подорожувати в хмаринці? Думаєте, що це неможливо? А от і ні. Якщо не вірите, то послухайте цю історію. У Тарасика дома чекали з відрядження тата. А він раптом подзвонив з аеропорту і сказав, що не може вилетіти. Погода нельотна. Ще пак, зітхнув дідусь, дивлячись у вікно. Такий туман. Зараз тисячі людей сидять в аеропортах, чекають чистого неба. Ну, добре, хоч не летять в тумані. А ти уяви, як важко зараз машиністам потягів, водіям автобусів чи автомобілів, яких туман застав у дорозі. Тарасик вийшов на балкон, глянув. Ой-ой, нічого не видно. Ні землі, ні неба, ні вулиці, лише біла імла. Простягнеш руки, пальців уже не видно. Погравшись трохи з туманом, Тарасик вернувся до кімнати і побачив, що руки у нього холодні і мокрі. Щось я не розумію, сказав хлопчик. Туман – це сніг чи, може, дощ? Туман – це хмара, відповів дідусь. Тільки створилась вона не на небі, а на землі. Пам'ятаєш, позавчора було дуже холодно, а потім сюди посунув циклон з Атлантики і приніс велику масу теплого і вологого повітря. У нашому холоді водяна пара знову стала дрібними водяними крапельками. Тобто утворилася звичайнісінька хмара, тільки наземна. То що вона завжди тут висітиме? Злякався Тарас. Чому завжди? Заспокоїв дідусь. Зрештою, сонце її подужає. І правда, після обіду туман почав танути, відкрилася блакить неба, з нього всміхнулося сонце і прилетів тато.
Отак і закінчилась ця історія. А ви, сподіваюсь, тепер знаєте, що в хмарині може подорожувати кожен. Тільки потрібно почекати. А чого саме ви запам'ятали? Тоді до зустрічі в хмарині. Сподіваюсь, вам було цікаво. Чекатиму на ваші коментарі.